Я задумувалась і зараз ще задумуюся про прочитане. Тому що прочитане реально дивує за причини, що має суттєвий зв'язок з моїм особистим життям. І цей момент дивував мене вже багато разів і зараз ще продовжує дивувати про прочитані книги, прочитані епізоди, коли реально прочитані сюжети та моменти дивують, бо чіпляють особисте життя. Епізоди, котрі відбувалися і в моєму житті. І коли читаєш ті рядки, котрі поєднуються або синхронізуються з особистим життям, ніби торкнувшись глибини в душі. Вдячність за прочитане. У мене були конкретні здогадки, що, можливо, він ніколи й не хотів тих стосунків, що він так цурався своєї дочки в молодості, коли дочка ще в маленькому віці. Але зараз розкривається суть і цікаві історії сюжетні, що він був коханцем, що він кохав в дійсності, <laughs> що він бажав стосунків і дітей. Тож формується зараз цікавий момент протиріч. Тож, можливо, щось ми не знаємо про Стіва Джобса, про ту людяність, про ту глибину, котра в ньому, про стосунки. Такі цікаві моменти. І ось цей зв'язок, котрий я ще побачила, про його батька біологічного, що, можливо, той момент, котрий відбувався з його відчуттями, почуттями стосовно його дочки, пов'язані з тим, що відбулося в його житті з його батьками, конкретно з його батьком, Можливо, є якийсь зв'язок в тому, що він щось дивився, або йому треба було щось зрозуміти, бо, можливо, в нього було багато претензій чи запитань про своїх біологічних батьків, котрі його ніби кинули. Можливо, ці уточнення, претензії та запитання сформували оцей момент в його житті, котрий він дивився. Як варіант, можливо. Але зараз в мене прям дивні відчуття, я дивуюся з прочитаного, дізнаючись про те, що він бажав кохати, формувати сім'ю і народжувати дітей. Цікавий момент. Можливо, книга попереду ще якісь цікаві моменти розкриє про Стіва Джобса. Вдячність за секретні знання, секретні історії, секретні сюжети.